Вітаю всіх на моєму каналі. Незабаром будуть рейди, тож вирішив для вас показати вам різні варіанти битв із міні-босами та босом рейдів. Перший варіант – це Залізна людина проти боса Канга. Це він стоїть, виходить, на третій гілці третім ботом. Особливість з цим кангом – це виконувати місії. Значок L, який зараз позначається, це означає завершити комбо легкою атакою. Значок М означає завершити комбо середньою атакою. І, власне, і все. По цьому кангу, по його місіям. За залізяку чому класно бити? Тому що він може отримувати дуже швидко місії рейдів за рахунок підсилення, укріплення броні. В нього ви берете підсилення критична броня, і таким чином ви дуже швидко виконуєте місії і лупите з руки по 180, по 280 тисяч. Це залізяка 1.25. Тому, як варіант, Залізна людина в тактиці Авангард дуже сильно себе показав на цих рейдах, тому він є досить гарним варіантом проти босів, міні-босів і боса рейдів, бо він може швидко накопичувати місії, і на останньому босі на Альтроні, де найважче назбирати місії, так, там він себе показує максимально круто. І от уже 12% Канга було відбито. Наступний варіант – це за тактика Гіперіона пограти. Не дуже мені сподобався цей варіант, тому що Гіперіон, для того, щоб йому виконувати місії рейду, йому необхідно мати дуже багато бафів. А отже, треба грати через важку атаку, щоб стакати стаки люті. І тоді він може накопичити місії рейду і, відповідно, ви зможете хоч щось дамажити. У Таноса у нас є три варіанти місій, які нам треба виконувати. Значок L – це вдарити легкою атакою без оглушки. Значок цього бігучого хлопця – це ухилитися від атаки. І значок зірки – це здати важку атаку. Ну, збити його з ніг, по суті. Можна його збивати, як воно рахує, як при спеціальній атаці, і рахує так і важку атаку. От. Гіперіон досить непогано набирає місії, як для своєї ролі, так? Ролі тактика, але дамагу небагато. Якщо порівнювати з тим же Халклінгом, то Гіперіон дуже сильно програє. Але damage є, і, в принципі, якщо у вас немає кращих варіантів, ну, тобто Халклінга, так, в принципі, з тактиків, то Гіперіон, в принципі, теж непоганий варіант. Але, ну, самі бачите, цифри по 50 тисяч це не по 180, не по 250 тисяч, як у ЖЧ. Так що, як варіант, можна використати Гіперіона, але майте на увазі, що треба дуже часто грати через важкі атаки, щоб мати стаки люті і, відповідно, виконувати місії. Бо на перехвати можна пограти на перехвати, набрати ці 5 зарядів у Гіперіона, але знову ж таки все одно на перехват грати чи важку атаку здавати, простіше важкою грати. Але, ну, дамаг такий посередній. Невисокий, але, в принципі, по 5, 6, там, 7% він знімає. Свою долю в рейдах він принесе. Так. Ось, просто-напросто не вистачає часу, щоб нормально надамажити. Третій варіант, це знімав на дружинин телефон, то, власне, картинка от така, трошки маленька, вибачте. Це варіант бою за Рінтру. За Рінтру, в нього роль натиску, так? Необхідно грати на перехват. І коли ви будете грати на перехват, то ви будете отримувати заряди негативні ефекти на Таносі, не пам'ятаю, як вони називаються. От. І за ці негативні ефекти, за кожен негативний ефект, коли ви виконуєте місію, от зараз його треба збити з ніг, так? То досить швидко накопичує ці заряди рейду Рінтра. І ще варіант – це в коренях лупити і виконувати місії. І під коренями єдина от проблема Рінтри – це корені. Бо можна стати задалеко від Таноса, і виходить, ви стоїте в коренях і нічого не можете зробити. От як в мене попередньо. Але от Рінтра, він теж, в принципі, непоганий варіант з ролі натиску. Якщо у вас немає шторміхи, наприклад, то Рінтра досить непогано валить, в принципі. Єдине, що от треба підтримувати постійно 20 зарядів і під 20 зарядами лупити суперника. Тоді багато негативних ефектів, і відповідно за ці негативні ефекти ми отримуємо більше місій рейду і наносимо досить непогані цифри. Ну, 12% Рінтра по Таносу відбив. Так. Далі варіант залізяки проти Таноса. Як залізяка себе показує, побачите. От в нього 3-5 укріплень броні. І от зараз одне ухилення. Два рази зробили місію і все. І вже є у нього в даній варіації вже 11 от зарядів рейду. Вже 13. Тобто, чим більше у вас укріплень броні, і ви виконуєте місію, тим швидше виконуються ці місії рейду, і відповідно росте наша шкода. Тут грати можна за залізяку, єдине, що порекомендую, це грати через першу спеціальну атаку, тому що ми навішаємо пробиття броні, і від цього ми зможемо збільшити шкоду. Коли здали другу, отримали оці блакитний кружечок зарядів, так, 127 штук, які зараз, то далі граємо через першу спеціальну атаку, так шкоди буде більше. Ну, це моє спостереження, бо пробиття броні все-таки вагому долю шкоди мають. Тут я грав через другу, але потім зрозумів, що через першу все-таки дамажніше виходить. Але все одно залізяка 12% виносить регулярно. Так що, якщо маєте залізну людину, то можна брати. Залізна людина та Титанія і поглинач, так, вони є топами авангарду, на мою думку. Дуже сильно виносять. Можу сказати за поглинача, якщо у вас є поглинач, то там берете тактику на пробиття броні, вони стакаються через парирування. От. І коли настакали 5 пробиттів броні, тоді швидше виконуються місії рейду, і відповідно росте шкода поглинача. Там грати можна через першу спеціальну атаку, щоб постійно мати темне уру в покращеній формі. І шкода там досить пристойна получається. На жаль, відео з поглиначом не вдалося записати, але пробував за нього пограти, мені сподобалось. В принципі, він також по 12% виносить, як і залізяк. І такий бій проти Таноса вийшов за залізну людину. Так, наступний варіант — це Титанія 2.35 проти Таноса. Титанія взагалі дуже імбова в рейдах получилась. Дуже сильно вона себе показала, як в першій варіації, так і в другій. От. Її задача — це настакати послаблень, зараз їх 6 штук. І чим більше цих послаблень, тим швидше ми виконуємо місії рейду. Це взагалі от з самого старту Титанія винесе досить суттєвий шмат Таноса. Бо дійсно має досить пристойні цифри демеджу. Додаткова шкода 47 тисяч, 18 тисяч, просто з руки. Це без великої кількості місій рейдів, без 20 штук. При 20 штуках там взагалі цифри просто захмарні. І відсотки просто летять.
Ну і, звісно, у Титанші ця тактика на послаблення, вона дає досить суттєвий приріст, бо пасивних стаків люті досить багато виходить. Ну і бажано постійно бити. Чим більше ми б'ємо, тим більше ми отримаємо стаків люті, і відповідно наша шкода зростає. Ну, найперші бої, вони завжди непрості, тому що ти маєш 0 зарядів, і відповідно шкода ще не настільки висока. Але коли от кожен б'є черга за чергою, так, і ви даєте місії один одному, то шкода ваших напарників і ваша власна, вона буде зростати. Головне в перших боях не надамажити, а якомога більше настакати зарядів. От 8 штук зараз, так, це максимум, що можна зробити з першого бою. І відповідно оці 8 штук треба зробити кожному, хто бере, хто йде в атаку. І тоді вже все піде по накатанні. Так, далі Залізна людина проти Маестро. У Маестро місії у нас такі, що ми повинні його покарати за важку атаку, і або покарати його за спеціальну атаку. От, він здає важку і одразу б'ємо. Він здав спецатаку, після спецатаки одразу б'ємо. От, коли розігнана залізяка, 20 зарядів рейду, і шкода пішла. Єдине, от у Маестро досить важко його бити, коли він останній. Якщо ви йдете не справа, а зліва, так, він останній буде, то досить непросто на останніх відсотках. І там виживуть залізяка та титанша, вони виживуть, наприклад. Коли у Маестро буде 36 стаків люті. Вони зможуть пережити це і його добити, наприклад. Якщо візьмете ви іншого атакера, то буде складніше.
От. Навчився я ухилятися від першої спеціальної атаки маестро, тож, в принципі, вона мені проблем не доставляє. Але якщо ви не вмієте ухилятися, то стійте або в блоці, звісно, або намагайтесь стояти в блоці і потім, коли він на вас летить, спарирувати, спіймати. От зараз от 18 стаків люті, це досить чимало. І коли в нього ще менше ХП, то цих стаків люті буде ще більше. Тому досить незручно бити маестро на останніх відсотках. Ну от свої 12% залізяка відбив. Так, і останній приклад — це Титанія проти Альтрона. Це останній бос. Тут у нас місії такі, що треба чередувати спеціальні атаки. Спершу ми даємо першу спеціальну атаку. Далі намагаємося накопичити на другу спеціальну атаку, здаємо другу. Після чого здаємо першу спеціальну атаку. І якщо ви взяли не шторміху, наприклад, так, то ви вже будете зарядом рейду. Тому що от Титанія за рахунок послаблень, вона дуже швидко накопичує ці заряди рейду, про які я кажу, так? І от 30. Трошки не пощастило, замало вийшло послаблень, і відповідно все-таки не отримали ми наш заряд рейду, щоб збільшити шкоду. Але от зараз другу здамо і все буде в порядку, демедж піде. 20 зарядів, бо добряче розігнали цю титаншу напарники. І, відповідно, демедж пішов. Ну і так от чередуємо. Перша, друга, перша, друга, перша, друга. В цьому бою. Також нюанси по 50%. 50 і 25. Там включається дуже сильний хіл. Можна взяти титаншу і за рахунок важкої атаки титанші повісити дебаф на скидання позитивного ефекту, і, відповідно, коли включиться підхил, то він обнулиться. Ну, або другий варіант. Якщо у вас нема титанші, так, і на вашу долю випало 50 або 25% Альтрона, так, то коли включається його обробка, коли пише обробка, ви натискаєте на паузу і виходите з бою. І таким чином ви зможете не дати йому включити хіл, і, відповідно, це зекономить час усієї групи в рейдах. Ну так от вийшло. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей!